Тоді був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був чоловік праведний та побожний, котрий чекав утіхи для Ізраїля. І Дух Святий був на ньому. І було звіщено йому Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов, натхнений Духом, в храм. І коли батьки принесли дитя Ісуса, щоб виконати над ним законний звичай, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав.
Відпускаєш раба твого, Владико, за словом Твоїм з миром, побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем всіх людей. Світло на откровення народа. І славу людей Твоїх.